Друзяки, дивіться. Ось оце за одне віджимання мені дадуть. Ось таке от все. Слава Україні, слава З С У. А за сто присідань мені дадуть скотч. А за три перекида назад мені дадуть ось такий пінцет. Тож, ну давайте якби подивимося. Я вибираю пінцет. Та що він мені дуже знадобиться, щоб шнурки свої витягти. Ой. І ще два перекида.
Один.
Що ти? І ще один. Як цей мій сміх. Один, два, три. І ще раз. Оце так вулиці. Круто. Останній раз три. П'ять разів. Так, ну і тепер цей пінцетик мій. Да, правда, і не. Ой, не для брів, він, звичайно, друзі. Але геть дорого. Ну, всім пока.